Сім'ї зниклих безвісті, полонених та загиблих героїв України відвідали етносадибу «Нанашкова хата». Працівники Офісу підтримки родин військових спільно із господарями етносадиби організували неймовірну і дуже потрібну поїздку для дітей і мам зниклих безвісти, полонених і загиблих героїв України, які відвідали етносадибу у селі Лопушанка-Хомина на Самбірщині. Це унікальне місце, де зібрані експонати автентичного бойківського побуту, і своїми враженнями від екскурсії із Львівською мануфактурою новин поділилась представниця Офісу підтримки родин військових Оля Піліщук. Ви можете прочитати це у статті на сайті Львівської мануфактури новин, майстер-клас, а також майстер-клас на гри на сопілці. І, крім того, діти пробували, оглянули господарку, працювали на ткацькому верстаті, мололи борошно. Ну і найбільше сподобалось дітям майстер-клас із випікання бойківської страви книш. Це хліб із борошна дрібного помелу, який начиняють картоплею.